У нас є склянка окропу. Привіт, друзі! У нас є борошно, ми зібрали зеленої цибульки, а ще в нас є два плавлених сирка, і ми приготуємо сьогодні смаколики. Для цього три склянки борошна. Насипаємо в миску. Два, три. Робимо таку невеличку луночку. Додаємо дрібку солі, приблизно чайна ложка, додаємо приблизно дві столових ложки олії. Все це перемішуємо і відразу ж заливаємо гарячим окропом, який ми тільки що налили з чайника, і перемішуємо добре борошно з окропом. Три склянки – це у мене чотириста вісімдесят — п'ятсот грамів приблизно виходить борошна. І для цього мені потрібно триста мілілітрів, двісті вісімдесят — триста мілілітрів води. Залежить також від борошна. Спочатку ми перемішуємо добре виделкою, тому що тісто наше гаряче. Збираємо все борошно гарнесенько. І стільки ми перемішували хвилинки дві, тісто вже охолонуло, можна попробувати замісити і ручками. Так, обережно, да, тісто вже так добре тепле, але рука витримує. Змішуємо борошно з водою. Бачите, як воно все гарно виходить і приємно руці, теплесеньке все. І тут не потрібно більше нічого, ні яєць. Таке тісто дуже підходить і для пельменів, і для вареників. І якщо додати оцту, і для чебуреків. Оце додаємо або горілку, щоб були пупиришки, якщо ми хочемо, щоб тісто було таке, як для чебуреків. Бачите, ми замісили тісто. Добре, зберемо його в один комочок.
Тісто я вимішувала прямо в мисці, не потрібно навіть його на дошці вимішувати, воно дуже добре вимісилось, однорідне, сухого борошна немає. Тепер накриваємо рушничком, залишаємо на хвилин тридцять-сорок, а самі займемось начинкою. Для цього мені потрібно порізати цибулю та розім'яти сирок. Причому, друзі, зелень підійде будь-яка, не обов'язково цибуля, як у мене. Підійде навіть кропива, підійде кріп. Що на городі є, будь-яка зелень, яку ви полюбляєте, ту і нарізаємо. Сирок я розімну також просто отак вилкою. Все перемішали. Для цибульки можна зовсім невеличку дрібку солі, так як сир у нас уже підсолений. Все перемішаємо, тісто відпочиває, начинка вже майже готова і нам залишиться ще такий інгредієнт, як олія, якщо ви хочете смажити на олії, а якщо на сухій сковорідці, то навіть олії не потрібно. Все, чекаємо, щоб тісто трішки відпочило. Тісто відпочило, і ми приступаємо, воно навіть ще трішечки тепленьке. Я підготувала одну столову ложку борошна, але таке тісто навіть не липне до дошки, тому ділимо на частини. Дивіться, якої величини ви хочете, щоб у вас були такі коржики або чебуреки, або як ви. Я буду ділити, мабуть, на вісім частин, щоб вони були не дуже величкі, такі, щоб на один укус.
На один зуб.
<laughs> На один укус. Все, і зараз ми сформуємо з них кульки. Зовсім трішечки борошна, майже не потрібно. Тому, ось бачите, я борошном підсипала, а ось тут буду без борошна, і воно також не буде приставати до дошки, не буде липнути. Це тісто чудове і дуже підходить для тих, хто, наприклад, держить піст, можна робити пісні варенички. Поки ми формували останні, останню нашу кульку, перша вже відпочила, і ми відразу можемо розкатувати. Бачите, майже борошна не додаю. Розкатую тонесенько. Розкатуємо на діаметр своєї сковорідки. Потім беремо начинку. Можна поділити так, щоб на вісім частин приблизно. Це десь буде по ось так столовій ложці, ось так без гірки. І викладаємо на половину нашого коржика та розрівнюємо так, щоб краї залишилися без начинки. Піднімаємо та накриваємо половинкою коржика.
І защіпуємо. Може, можна защипнути виделкою, а можна просто ось так пальчиками. Тісто заварне, добре зліплюється і не пристає до дошки. Вже можемо ставити сковорідку, наливати в неї олію та розігрівати. А ми тим часом зробимо ще одну, так як будемо смажити відразу по дві штучки на сковорідці. Друзі, майже чебуреки, але без м'яса. А хто їсть м'ясо, той старіє, так що не будемо їсти м'ясо.
Мясо хочу.
Будеш старіти швидко. Я вімкнула середній вогонь, розігріла сковорідку та обсмажуємо з однієї сторони. Як тільки з однієї сторони підрумянились, перевертаємо. Ох, ви мої рум'янесенькі та чудернесенькі. Випускаємо повітря, тому що вони трішечки надулися. І підсмажуємо з іншої сторони. Один раз перевернути, це вже буде достатньо. Ох, які ж вони хрумкі. Викладаємо на паперовий рушничок і смажимо інші. Оп. І ось остання порція. Викладаємо, навіть не буду чекати, щоб вібрало жир. Відразу ж буду коштувати гаряченькими. Що може бути смачнішим до чаю, ніж отакі ось, можна сказати, чебуреки з будь-яким, до речі, сиром, або плавленими сирками, або кисломолочним сиром, або ж твердим сиром, який плавиться. Подивіться, яка начиночка, яка ж воно смачно. Отакі чебуреки з сиром обов'язково, я думаю, заслуговують вашої вподобаєчки. Не забувайте, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобаєчки, пишіть коментарі, а я зараз куштую. М-м. Хрумкі, запашні. Обов'язково, друзі, приготуйте, бережіть себе і все буде добре. Пока-пока.